Привіт, друзі! В ефірі рубрика «Їжа на замовлення», випуск три. Сьогодні ми скористаємось додатком Bolt та виберемо заклад GREMIO Grill. На замовлення в нас сьогодні буде бургер Double Gremio триста сорок грам вартістю сто сімдесят вісім гривень п'ятдесят копійок зі знижкою. Також ми замовимо картоплю фрі сімдесят п'ять гривень за сто двадцять грам. І додамо до замовлення соус барбекю до картоплі фрі сорок грам вартістю тридцять п'ять гривень. Переходимо в кошик, переглядаємо наше замовлення. Вартість замовлення триста двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок разом з доставкою і оформлюємо замовлення. Отже, через двадцять п'ять хвилин після оформлення замовлення доставочка вже на місці. Переходимо до розпаковки. Отже, так виглядає наше замовлення. Бургер ще теплий, незважаючи на те, що вони його не завернули у фольгу. Також до замовлення додали серветки. Ну і це все. Переходимо до дегустації. Картопля сама звичайна, нічого незвичайного чи особливого в ній немає. Ось такий вигляд має бургер. Дуже соковитий, дуже апетитний на вигляд. Подивимося, що всередині. Друзі, ось так апетитно наш бургер виглядає із середини, і прийшов час перевірити його на смак. Це неймовірно. Дуже смачний бургер. Рекомендую. Якщо ви хочете перевірити інші страви в GREMIO Grill, ставте лайки. Всім смачного, па-па!